Добрий ранок всі малята, і дівчата, і хлоп'ята. Прокидатися вже час. На заняття з мовлення запрошую я вас. Та давайте на початку підготуємо язички. Уважно послухайте чистомовку і спробуйте за мною повторити. Починаємо. Рі, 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 сонечко вгорі. Ра, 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 дуже рада дітвора. Емо, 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 заняття почнемо. Ру, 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 друзів всіх зберу. Яти, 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 будем розмовляти. Молодці! Маленьке зайченятко потрапило у велике місто і на дорозі побачило велику машину і злякалось. Не бійся, зайченятко, ми тобі допоможемо і розкажемо про машини. Подивіться уважно, яка машина? Легкова чи вантажна? Так, вантажна, бо вона перевозить вантажі. Давайте розглянемо її. Машина велика чи маленька? Поміркуйте, будь ласка. Це іграшка, тому вона маленька. Якого кольору машина? Будьте уважні. Так, синього, жовтого, червоного та чорного кольорів. Машина зроблена з дерева, металу або пластмасу. Так, мої хороші, машина зроблена з пластмасу. А що є у машини? З яких частин вона складається? Так, кабіна, кузов та колеса є у машини. Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, якої форми колеса і навіщо вони потрібні машині? Колеса у машини круглі і потрібні для того, щоб вона їхала по дорозі. А тепер, мої любі, давайте послухаємо віршика про машину. Слухайте уважно. Кузов, колеса та шина. Вийшла в Петрика машина. Гей, сідайте у машину та поїдемо по сіно. Молодці! Давайте пригадаємо, кому ми сьогодні допомагали на нашому занятті з мовлення. Поміркуйте, будь ласка.
Так, маленькому зайчику розповідали про машину. Ви великі молодці. Зайчик вам дуже вдячний. До побачення. Чекаю зустрічі з вами.